Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні обговорюємо новини зі світу британської королівської родини за останні 7 днів. Нарешті сталося воз'єднання Гаррі та Вільяма, або ні, сьогодні з вами дізнаємося, і взагалі сьогодні новин дуже багато, тож давайте з усім цим з вами сьогодні розбиратися. Тож, чи сталося воз'єднання Гаррі та Вільяма на похороні їх дядька? Тому що саме про це трубили всі ЗМІ останні пару днів. І насправді тут всі очікували суперінсайтів чи ще чогось такого, але нічого не вийшло. Взагалі, спочатку джерела, близькі до Гаррі, повідомили, що він пропустить службу по лорду Феллоузу, посилаючись на те, що у нього проблеми з безпекою Великобританії. Але тут принц таємно вилітає з Лос-Анджелеса, щоб бути присутнім. Абсолютно всі, хто були на похороні, були в шоці взагалі, що вони його побачили. Уільям та Гаррі майже не спілкувалися, і всі присутні сказали, що такі ворогуючі брати трималися на відстані, взагалі не розмовляли один з одним і сиділи в окремих частинах церкви Святої Марії. Після того, як обидва прибули дуже непомітно. Плюс це приватні похорони, фотографів особливо не було, лише є пара якихось фото випадкових. Хто взагалі такий лорд Феллоуз? Він був одружений на леді Джейн Спенсер, це сестра Діани, матері Гаррі та Уільяма. А також він був особистим секретарем покійної королеви. Я думаю, в цьому кейсі і для Гаррі, і для Вільяма доволі важливо було потрапити на цю службу, тому все це пройшло абсолютно без ексцесів. Стало відомо, що Гаррі зупинився в домі дитинства принцеси Діани, свого дядька графа Спенсера. І також повідомляється, що був дуже радий провести час з рідними, плюс це ще й дім дитинства самої Діани. Абсолютно неочікувано прибув, абсолютно неочікувано полетів. Все ж таки його навіть не було, по суті, у Лондоні, пробув весь цей час в графстві Норфолк разом зі своїми родичами по лінії матері. Взагалі, як з'ясувалося, через ці похорони у нього доволі близькі стосунки з його тітками, а також з молодшим братом Леді Ді, що навіть інколи дозволяє йому залишатися в їх будинках у Великобританії. Сижу, нікого не чіпаю. Тут прилітає новина. Нові мемуари принца Гаррі. Я ж випала, думаю, що, коли встиг написати. Але охорона відміна – це ті самі мемуари, просто виходить нова обкладинка. Але ніхто не міг не використати такий шанс для його заголовку. Спочатку були чутки про те, що буде перевипуск інформації, що Гаррі, може, додасть якусь інформацію, щоб розширити цю книгу, але ні, все ж таки перевипуску не буде. Ну і я думаю, що це, в принципі, логічно. Тут можна почекати пару років, зробити ще пару зустрічей з королівською родиною, ще щось додати, ось як, наприклад, по ті самі похорони, чого тільки вони варті.
Розказати, яким холодним був Вільям, і можна написати і нову книгу, навіщо додавати вже стару. Але, чесно, ЗМІ мене налякали. Минулого тижня ми з вами обговорювали, що Кейт сфотографували у машині, коли вони їхали на недільну службу разом з Едвардом, Софією, дітьми, Камілою, Чарльзом. Але тоді, акурат після того, як я виклала відео, почали з'являтися новини, нібито це минулорічні фотографії. І так, вони дійсно схожі, навіть мені в коментарях про це писали в телеграм-каналі, але сталося це через те, що у них дуже схожий був образ, я маю на увазі у Кейт в 23-му році і в 24-му. Але все ж таки образи відрізняються, тому що відрізняється зачіска та сережки. Тому фото і подія все ж таки нові. Я думаю, що це якась супер особлива новина, але взагалі Фергюсон є квартира у Лондоні. Останнім часом надзвичайно багато спекуляцій на тему того, чи може принц Ендрю далі жити у Роял Лоджі. Він не може собі дозволити там жити і матеріально, і з моральної точки зору, а Сара і Ендрю живуть там ще й вдвох. І от деякі Royal Insider почали казати про те, що зараз конкретно йдуть розмови, щоб Ендрю та Сара переїхали до її лондонської квартири, а Royal Lodge звільнили. Я особисто дуже сумніваюся, що таке можливо, але подивимось, тому що, в принципі, в цьому світі можливо все. Але як вони збираються обігрувати ту історію, що у нього офіційний контракт оренди цього приміщення на 75 років, це доволі немалий період часу, можливо, зможуть якимось чином зіслатися на те, що все ж таки він не може собі дозволити матеріально там жити, це доволі дорога оренда. Але поки про це дуже багато розмов у СМІ, кожен день, кожен просто тиждень новина і новина про це, але жодного фактичного підтвердження поки нема, поки є лише якась інсайдерська інформація, яка може підтвердитися, а може і ні. Новина, яка мене дійсно трішки навіть шокувала. Стало відомо, що леді Луїза Віндзор хоче піти в армію, дочка Софії та принца Едварда. Вона хоче увійти як перша жінка, королівська жінка, яка приєдналася до війська після покійної королеви Єлизавети. Ходять чутки, що вона хоче все ж таки піти по стопам бабусі і розпочати кар'єру у Збройних силах. Вона вже є членом корпусу підготовки офіцерів Сент-Ендрюського університету, це університет, де вона зараз навчається, який проводить військову підготовку студентів. Також стала відома її пряма цитата, вона говорить про те, що дуже хоче кар'єри в армії і служити королю та країні. Тут дуже можлива ситуація, що після своєї військової кар'єри вона зможе стати прям таки повноцінним членом, працюючим членом британської королівської родини, тому що чому би ні? В принципі, військова кар'єра – це доволі вагомий внесок в резюме, скажімо так, майбутнього члена королівської родини. В принципі, ну, всі чоловіки так, вони всі проходили військову службу, жінки все ж таки ні. До цього, як вже сказано, королева Єлизавета, але, в принципі, можливо, таким чином вони і хочуть натякати на те, що з часом вона все ж таки стане членом королівської родини, що, в принципі, покращило <laughs> ситуацію, тому що, ну, зараз дуже багато членів королівської родини тримаються на Уільямі, тримаються на Кейт, але так як Кейт зараз хворіє, ми її майже не бачимо, то все тримається на Камілі. Каміла доволі доросла, намагаються показувати короля-королеву, принцесу Анну, Глостерських, а все це все ж таки доволі дорослі люди. Не дуже часто ми можемо побачити когось супермолодого всій цій історії. Я думаю, що саме Леді Луїза дуже красиво б грала в цій всій ситуації, але подивимося, що буде насправді. А як думаєте ви, така військова служба змогла б зіграти для леді Луїзи в той бік, щоб вона стала повноцінним працюючим членом королівської родини? І взагалі, чи хотіли б ви цього? Мені було б дуже цікаво на неї в такому амплуа подивитися. Пройшов день народження Річарда Глостерського. У нього був 80-й день народження, і для такої події палац навіть розробили новий портрет. Якщо ви не знаєте, хто це, то обов'язково подивіться моє відео про цю родину. Вони абсолютно неймовірні, дуже цікаві люди, цікава пара. У них величезна колекція прикрас була, взагалі історія у них дуже цікава, хоча місцями і трагічна. Взагалі, на честь цього дня Royal Collection Trust також навіть опублікував брошку, яку Річард зробив для коханої дружини Бергіти. Там її та його перша літера імені, і Бергіта доволі часто її носить. Дуже цікава інформація потрапила мені на очі. Тож офіс віце-президента Колумбії опублікувало, що тур Меган та Гаррі обійшлися їм в 45 тисяч фунтів. Нібито в цю вартість увійшли транспорт, безпека. І тут у мене питання, а куди поділася сума в 1,5 мільйонів фунтів? Вибачте, але це дуже різний порядок цін. Можливо, офіс президента хоче спробувати себе відбілити після всіх тих скандалів і сказати, що Меган та Гаррі сплатили іншу частку самі. Але я абсолютно впевнена, що такі речі треба певним чином доводити. І вони показували певні чеки, нібито охорона в Калі вартувала 3 тисячі фунтів. І що мене дуже дивує, що тоді чиновники з міста Калі казали про зовсім інші ціни. Взагалі цю суму в 1,5 мільйони ми дізналися саме від чиновників з Колумбії. Тут офіс віце-президентки каже зовсім-зовсім інші ціни. Ми поки далі спостерігаємо за цією інформацією. Дуже цікаво, чи захочуть вони якось ще додавати, розширювати її, тому що, ну, 45 тисяч і 1,5 мільйона – це, ну, дуже-дуже-дуже різні прайси. Мені особисто дуже цікаво, що з цього взагалі правда. А тим часом у Меган продовжуються невеликі проблеми з реєстрацією її брендом. Заявку на товарний знак у США було відхилено. Ми з вами вже говорили, що їй повернули документацію і сказали, що в неї там все неправильно оформлено. Але тепер їй надали 3 місяці для того, щоб відреагувати, як написано, на не останній судовий захід, <laughs> виданий управлінням США з патентів і товарних знаків. Я взагалі трішечки поринула в цей світ, і все ж таки з'являється, що це не настільки велика проблема, як кажуть юристи. Це часто буває частиною процедури, коли номенклатуру повертають, але коли вже дають такий точний термін, за який це має бути виконано, то тут треба поспішити. Але, в принципі, це процес, який буває, Меган не перша, не остання, просто треба все це швидко виправити. Мені в усьому цьому подобається фраза про не останній судовий захід. Це вони так ніби трішечки пожартували. Давайте з вами обговоримо низку робочих подій в королівській родині. Наприклад, король Чарльз відзначив 200-ліття виставки квітів. Він був одягнений в шотландському кілті, спілкувався з представниками громадськості, які прийшли на цю літню виставку квітів. Це був його перший візит як патрон Королівського садівничного товариства Абердіна. Раніше цими патронами були королева Єлизавета II і король Георг VI. Він, як завжди, настрій супер, багато спілкується з людьми. Також стало відомо, що королева Каміла стала першим патроном організації, яка пропонує форум для служачих і ветеранів стрільців усіх рангів разом з їх родинами, щоб залишатися на зв'язку з полком, надаючи допомогу, підтримку та дружбу. І взагалі Каміли зараз стає все більше і більше, особливо патронажів військового напрямку. Для королеви дуже важливо мати військові патронажі. І взагалі Каміла повернулася зі своєї відпустки і починає свої роял обов'язки. Наприклад, і почала вона відразу з 3 вересня, наприклад, вона відкрила новий онкологічний центр Dyson Royal United Hospitals в Bath. Вона зустрілася з деякими пацієнтами, яких вона вже раніше бачила у квітні місяці, для того, щоб їх підтримати в такому непростому моменті в їх житті. А потім вона вирушила до графства Вілтшир для того, щоб відкрити нову штаб-квартиру. Це така сучасна нова установа, де упаковують яйця тварин вільного вигулу органічні. Це в основному курячі будуть, але там є і гуси, і кого там тільки, в принципі, немає. Ми знаємо, що у Чарльза та Каміли У самих є свій органічний такий магазинчик, тому Камілі доволі цікава тема саме органічної продукції, яка виготовляється у Великобританії. І взагалі, нарешті у всіх закінчуються такі літні відпустки, і тепер ми будемо все частіше бачити їх на виконанні своїх королівських обов'язків. Але знову ж таки, хто у нас іде попереду всіх? Саме Каміла і саме Чарльз. Тому мені здається, ну дуже треба хтось ще молодий, гарячий і цікавий. Ну а на сьогодні я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також на мій телеграм-канал. Ми там з вами трішки більше можемо спілкуватися в режимі реального часу. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте!